Сьогодні ми будемо розбирати небіблійну історію потопу. Історія царя Сатьяврати до болі схожа на історію Ноя, ковчега та спасіння живих істот, але у індуїзмі вона напряму пов'язана із створенням та руйнуванням Всесвіту, а також початком роду людського. Чому відбувався потоп, чи був він один, і що відбувалося потім, дізнаємося у цьому відео. Жив собі цар Сатьяврата, і жив він праведним і доброчесним життям, і вважався найвищим прикладом благочестя, справедливості та дотримання дхарми, морального закону. Одного разу, коли він здійснював обряд очищення на річці, цар зачерпнув долонями воду і побачив там маленьку рибку, яка взмолилася до нього, щоб він її не відпускав, бо її можуть з'їсти інші великі риби. Сатьявраті стало шкода рибку, і він забрав її додому, поселив у кувшині, але на ранок вона так сильно виросла, що попросилася переселити її у більше місце. Цар переніс її у колодязь, але із нього вона дуже швидко виросла. Після цього її переселили у озеро, але зовсім скоро вона стала більшою навіть за озеро. Тому цареві довелося перенести її до океану. І Сатьяврата тоді, як то кажуть, почав про щось здогадуватись. Рибка буквально за добу виросла до якихось неймовірних розмірів, і він зрозумів, що це не проста золота рибка, а прояв верховної особистості Господа. І це був Матсья аватар, перший аватар Господа Вішну. Аватари Вішну – це божественні втілення Верховного Бога Вішну, які сходять на землю для відновлення порядку, знищення зла та захисту праведників. І тоді рибка розповіла йому, що через сім днів усі три світи, земний, верхній і нижній, будуть затоплені. До берегів Сатьяврати пристане великий корабель, на який він повинен завантажити насіння рослин, усіх живих істот, а також сім ріші, мудреців, які є хранителями знань. Коли настав час і почався страшний дощ, а води океану почали затоплювати береги, цар побачив великий корабель, на який зайшли усі звірі, мудреці і все, що було необхідне для спасіння. Із цікавого, у Ведах написано, що у нашому всесвіті існує вісім мільйонів чотириста видів живих істот, включаючи тварин, рослин, комах, птахів, людей та інших розумних істот. Після того, як цар завантажив корабель, він побачив біля берега Матсью, але тепер риба була якихось велетенських розмірів. У Бхагавата Пурані написано, що її розміри сягали чотириста йоджан. Йоджана – це давньоіндійська одиниця довжини. За різними трактуваннями одна йоджана дорівнює від дванадцяти до п'ятнадцяти кілометрів. Тобто риба була у довжину приблизно шість-вісім тисяч кілометрів. До її золотого рога, так, це була рибка із рогом, Прикріпили корабель, і на протязі усієї ночі Брахми вони пливли по водах потопу, допоки не пристали до священної гори. Під час цієї подорожі Матсья передав царю знання вед, закони дхарми, космології, основи моралі, етики і багато чого іншого, які були втрачені під час потопу. Але давайте зараз трохи більше поговоримо про це не зовсім просте поняття, як ніч Брахми. У ведичній космології час прив'язаний до життя Брахми, творця Всесвіту. На каналі є на цю тему окреме відео, тому залишу зверху у інфобоксі посилання. Якщо коротко, то день Брахми триває чотири мільярди триста двадцять мільйонів років, і стільки ж триває його ніч. Під час дня Брахма створює Всесвіт, і він існує наповнений життям. Але з настанням ночі Брахми все занурюється у стан руйнування, який називається пралая. Пралая – це стан космічного руйнування та очищення, під час якого всі три світи – земний, небесний і підземний – зливаються у водах небуття. І це своєрідне перезавантаження перед новим циклом творення. І цей цикл творення і знищення повторюється знову і знову. Тобто потоп – це очищення світу від старого і підготовка до нового циклу. Але що ж сталося після потопу? Після завершення потопу човен Сатьяврати пристав до вершини гори. Це були Гімалаї, легендарна гора Меру чи Арарат, ми точно не знаємо. Але Сатьяврата отримав благословення від Вішну стати прабатьком нового людства. І перше, що він зробив, це виконав велике жертвопринесення з використанням очищеного масла, йогурту, молока і зерен. І як результат, різні форми життя – боги, тварини, люди та інші істоти були відновлені для нового циклу творення. Тобто, як я зрозуміла, частину живих істот було врятовано на кораблі, а завершальну фазу відновлення життя вже здійснено через ритуал жертвопринесення. І після завершення потопу та відновлення життя Сатьяврата став першим ману, прародителем людства, і встановив новий соціальний та моральний порядок, керуючись отриманими знаннями від Матсья Аватара. Ману, до речі, це щось типу обраної посади. Вважається, що у кожній кальпі, це день Брахми, який триває чотири мільярди триста двадцять мільйонів років, існує чотирнадцять ману. Кожен із них править протягом однієї манвантари, періоду тривалістю триста шість мільйонів років. Після завершення правління одного ману починається правління наступного. Таким чином, за одну кальпу змінюється чотирнадцять ману, і кожен із них відповідає за створення та управління світом у своїй манвантарі. А зараз ми дізналися історію сьомого ману, за епохи якого ми і живемо. Сподіваюся, вам було цікаво і до зустрічі у нових серіях.